Всім, короче, всім хай, всім йоу. Е, Шо? Та шо, та шо ти та шукаєш? Будем, короче, трішечки дванадцять штук сейчас візьмем, прокрутим, подивимося, да-да, нет-нет, да будет. Не знаю, що получится. Іде сразу оплата. Мазуватися, вмазуватися чи мазаться, не знаю. Текст, текст по-дебільному написано. Давай по новому, Міш. Платити. Йоу, до коробки. Диви, три тих, три тих, три тих, три тих, три тих, три тих. Ну що, короче, що, купилися отакі, значить, дванадцять штук. Відкриваємо дванадцять, дальше лупиться. Я рот даю, рот ставлю. Відкриваємо по одній штучці, треба відкрити п'ятдесят. Ну, ми з дванадцяти забираємо три так. Два як мінімум. Полетіли. Перший у нас зимній, красивий льодяник. Полетіли. Давай. І що ми получаємо? двісті п'ятдесят Z. Наступний. Полетіли. Давай. Що ми... Кода Т п'ятнадцять А. Я сказав, що будуть танки. Сюда їх. Сюда їх. О боже! О боже! Оу, дай щось. Ну, давай. двісті п'ятдесят Зоєта. Да, ну Зоєта нормально. Диви, так, відкриваємо. Давай червоні відкриємо. Давай, красненька, як моя за... зарплата. Один день преміум аккаунт. Хорош. Не, хороші. Хороші. Полетіли далі. Давай. Бем-бем-бем. Хоть один, дай. О, п'ятдесят за это. п'ятсот За Зоета можна покупити? Нічого страшного. Давай ще один. Давай. Танк. Такий. Ну, я думаю, що воно повинно відкритися якимсь таким інтересним купе. Е, давай синім. Синя, як я кожен вечір. Давай. І що у нас? Тадзу. Хорош. Відкрити наступну сразу, вообще. Без... О, блядь, це якось по-інакшому відкривалось. Ну тут да, на п'ятсот зоєта від. Давай ще, ладно, ще одну, давай. Та ну це якась подставу. О, клас, коняку дали. Коняка, це я буду так працювати. О, диви. Вона, бачиш, зелений з красним, значить це якийсь. О.
О, є! Два другий танк, другий танк, на место, сюда. Сюда, другий танчик. Уху! Відос так і буде називатися. Вибив два танка. Бля, двісті п'ятдесят золота, третій би танк би було б не хуй. Давай. Давай третій танчик, як я і обіцяв. Давай, бемс. Да да, нет, нет, да будет свет. Ну що, на, на цьому ми наше прекрасне відкривання закінчили. Вибили ми, значить, два танка. Два танка, сука, і шаки. Е, вот, е, що, вибили два танка, третій рівень, да, який? Який? Третій, другий, другий, третій ми щось. Короче, що? Я хочу с- Не лудіть. Давай. Обняв, поцілував.